Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Улюблені браті і сестри, дозвольте сьогодні найперше вітати усіх вас із престольним святом, святом Днем пам'яті святого великомученика і зцілителя Пантелеймона. Святом всіх поздоровляю! Питання життя і смерті, як питання здоров'я і хвороби, це те чуттєво-тілесне, яке торкається із нас в повсякденному житті. І тому на протязі нашого земного життя ми відчуваємо це. Відчуваємо це в означенні тілесного стану. А почали особливо відчувати з моменту порушення однієї із заповідей, коли стали смертними. Однією людиною гріх ввійшов в світ, а гріхом ввійшла смерть. Смерть – це те завершальне по відношенню до земного тіла, матеріального нашого, яке завершує своє буденне, повсякденне буття. І всі наші основні чаяння є чаяння духовні і фізичні, матеріальні і нематеріальні. І в побажаннях ми складаємо найчастіше при зустрічі в любих оказіях говоримо щастя і здоров'я. Щастя – поняття духовне, бо це піднесений стан душі в певному проміжку часу. І здоров'я як ознака життя або смерті. Якщо ти здоровий, наповнений життям, маєш Боже благословення, життя довговічне. Збереження життя, як і збереження здоров'я, залежить безпосередньо від нас. Як і поняття бути щасливим, це знову ж таки залежить від нас. Все залежить від людини. А від кого залежить все інше? Лише від того, хто створив саму людину, від Бога. Бути щасливим в житті потрібно дві складових – благословення Боже і твоє бажання. Бути здоровим в житті потрібно два – благословення Боже і твоє бажання.
Бо здоров'я – це не лише те, що ми відчуваємо і яке саме по собі розвивається. Здоров'я – це і те, що ми з вами зберігаємо. Чому ми говоримо на здоров'я і для здоров'я? Не лише в означенні болить, не болить. Або що стосується, а тому, що те, що стосується здоров'я, стосується нашого тіла. А в чому суть самого тіла? Не лише, не лише те, що воно моє, не лише те, що я відчуттєвий, а наше тіло – це храм Духа Святого, наш храм. І за збереження його, за утримання його відповідаємо ми самі. Бо дві заповіді найбільші, які говорять: полюби Господа Бога твого всім серцем, всім розумінням твоїм. І друга подібна до неї, подібна, полюби ближнього свого, як самого себе. Полюби ближнього свого, як самого себе. Ось все це поняття любові, воно повинно базуватися на любові людини до самої себе. Я і вас, як інших, запитаю, ви любите себе? Зауважте, скільки на вулиці стоїть в храмі, тільки трьох відповіло, що люблять себе. Всі остальні, кого ви любите? А кого ви любите? Якщо ви не любите себе, то ближнього точно ви не любите. Бо полюби ближнього свого як? Як самого себе. Я себе не люблю, я не люблю ближнього, я не люблю батьківщину. А чому ми так можемо сказати? Бо я не знаю, що таке поняття любов. Кажуть, смачно. А звідки я знаю, смачно чи не смачно, коли не попробую? Як я можу сказати, люблю чи не люблю, якщо це я не відчуваю? І тоді Господь до таких людей, які, щоб гарно виглядати, говорять: я люблю Бога, я люблю церкву, я люблю Україну, я от все так дуже добре люблю. Господь говорить: он, бачите, наближаються до мене люди ці. Устами своїми шанують мене, а серце стоїть далеко від мене, не мої вони є. Устами ми багато що говоримо. Устами ми кажемо, ми любимо себе, устами ми багато що говоримо, коли приходить момент випробування, чи засвідчити свою думку, свою позицію, ми тоді не впевнені. Ми тоді не впевнені.
Багато хто із нас, волинян, говорив: я люблю Україну, вдягнув вишиванку, ходив на День Незалежності. Впало дві бомби на аеродромі, і вони в Польщі. Питається, а це ж твоя батьківщина. Ти ж гімн співав, що душу і тіло покладеш за твою свободу. А чого ти втік туди? Ну, виправдано ще, з натяжкою випробувано, виправдано, відвіз жінку, дітей. Виправдано. А сам повернувся сюди захищати. Виправдано. А як виправдовувати тих, які сьогодні в армію не піду, на призивний не піду, в багажнику чоловіка в Польщу вивезу, в жіноче плаття чоловік вдівається. Чоловік, який втік сьогодні за кордон, розводьтеся з ним. Вже негайно. Зрадив Україну, зрадить і вас. Невірний він. Це собака. Тільки де хто ковбасою не поманить, він туди й побіжить. Невірний чоловік. Бо в нього нема поняття любові, вірності, готовності за вас померти. Він за Україну не хоче померти, а за вас ви йому байдужі. Він вас використовує. Ось це правда. Ось це правда. І тому як не в цьому контексті, що війна, я кажу, дуже добре, що війна. Бо вона проявила, хто є хто. Так, війна – це страждання, це смерть, і тут воно недобре. Но як чітко виправ... визначилися, хто українець, хто колаборант, хто зрадник, хто боягуз, а хто шкурник. Все стало зрозуміло. І ти думаєш, що ти за когось заміж надійно вийшла, чи одружився на комусь, все, все життя, аж до смерті, тут наперед аналоєм стоять на колінах, на Євангелії кладуть руки, не залишу тебе аж до смерті. Бомба впала, він в Польщі. То як же залишу тебе аж до смерті? А що би було, якби ми були на місці Слов'янська міста, чи Бахмута, чи Харкова, чи Чернігова? Там ще більше проявляються. Коли стоїть питання життя, питання стоїть життя і смерті.
Питання життя і смерті. Чи співаєш тут цей гімн «Душу і тіло покладеш за свободу»? Чи ти християнин, про якого Євангелія від Луки сказано, якщо ти віддав свою душу за ближніх, ти її спас. А якщо ти цього не зробив, то ти нічого перед Богом не вартий. Ніякого Царства Небесного тобі очікувати марно. Бо ти пустий, ти нікому не цікавий, ти пустоцвіт. За тобою і перед тобою нічого немає. Ось як важливо усвідомити, навчитися любити самого себе. Повторно запитую, ви себе любите? Бо я думаю, що третій раз запитаю, буде народу збільшуватися. Нарешті будемо чуттєвими і усвідомлювати, а що таке любов. Кажу вам, не тільки себе любити, бо це егоїзм, це не гарно. А любити себе – це добре. Вчіться любити, тому що ви будете розуміти, що таке любов. Ми часто говоримо про духовність, духовні скарби, духовні отці, духовенство і так далі. А що таке духовність? Знаєте, що таке духовність? Хто знає, що таке духовність? Говоримо високі слова. І я вас запитую, а що таке духовність? Вживаєте ж це слово? Чи не вживаєте? Вживаєте. Що таке духовність? Запам'ятовуйте, духовність – це життя або навчання жити в, в любові. Життя або навчати, або жити, і жити, і навчати в любові. А чому акцент на любов? Тому що Бог є любов. Тобто жити і навчатися жити в Бозі, жити, навчатися з Богом жити, по-Божому жити. По-Божому жити. Хіба Господь казав тікати? Хіба Господь казав зраджувати? Хіба Господь казав малодушнічати? Немає тих слів в Євангелії. Хто душу покладе за ближніх, той спасе її. Ось ці слова є. Ось ця любов, ось ця духовність, ось це бажання вмерти за когось є виражене життям самого Ісуса Христа. Так Бог полюбив світ, тому що Він є любов. Так Бог полюбив світ, що Сина Свого Єдинородного віддав, щоб кожен, хто вірує, не загинув, а мав життя вічне. Ось любов, ось вам духовність, ось вам патріотизм.
Який же ж ти тоді християнин, як ти сьогодні сидиш в Польщі? Я образно, чи це Чехос... Чехія, чи це Словаччина, немає різниці. Образно, Польща – це образно, хоча й буквально. Ну який ти тоді християнин? Ти боягуз. Який ти християнин? Я особливо ставив питання, багаті, які втікли, націоналізувати все їхнє. Втік в Польщу, лишив хату. Не твоя батьківщина, не твоя хата, ти її не заробив. Бо якби ти заробив, то це подобно до притчі. Подобно до притчі. Син, очікуючи спадок у батька, прийшов, каже, я готовий господарювати. Батько каже, гарно, але піди на мені одну гривню зароби. Він прийшов до мами і каже, мамо, тато хоче, щоб я заробив гривню. І вона каже, та ладно, на тобі гривню, піди йому дай, скажи, що заробив. Він приносить цю гривню. Каже, тато, я заробив гривню. Молодець. Горить вогнище, він раз ту гривню кинув в вогнище. Каже, тато, то я готовий спадок. Він каже, ні, треба, щоб ти ще одну гривню заробив. Приходить до мами і каже, тато знов те ж саме ставить завдання. Та каже, ну на ще одну гривню. Пішло ще одну гривню. Батько те саме зробив, той стоїть. І знову умова та сама. Ти гривню, каже, зароби. Він приходить до мами, мама каже, слухай, батько всі гроші спалить. Що він тебе хоче? Ну і то піди вон там щось пороби, заробиш ту гривню. Він пішов, працював цілий день, заробив гривню, приносить до батька цю гривню. І каже, тато, я заробив гривню. Батько бере, кидає, то бігом в вогнище заробив. Тато, ти що, хворий чи що? Я її заробив, приніс, ти так всі гроші будеш палити. Я отепер тобі спадок достався, бо ти її заробив. Бо це твоє. Тому той, хто втік, залишив хату, не вона його, накрав, корупціонер. Це небезпека, це не збереження. Виправдано, коли жінку і дітей вивіз. Виправдано. Но сам повинен бути тут. Націоналізовувати все це. Віддати тим, хто не має, хто захищає. Чи це завод, чи це фабрика, чи це приватний будинок. Не, не його це батьківщина, не його це земля. Вона йому не цікава. Він її зрадить, продасть, він її не буде оберігати, не буде її захищати. Не вона його. Не вона. Бо це подібно до цієї гривні. Коли кидаєш вогнище, хапаєш, бо ти її заробив. Це твоя, це твоя батьківщина, це твоя земля.
Це твоє. Тому сьогодні, коли ми пробуємо зберегти своє життя, це природньо, як цю гривню. Це твоє життя, це твоє здоров'я. І тому зловживати, об-, об'їдатися, обпиватися і багато інших речей, які ми, використовуючи, шкодимо своєму тілу, ми знищуємо храм Божий. І якщо ви шкодите своєму тілу, знаєте це, усвідомлюєте і знищуєте, ви грішите проти храму. Не треба сприймати, що храм – це тільки лише ось ця кам'я-, цегляна споруда. Ваше тіло – це храм Духа Святого. І якщо ви його не любите, якщо ви його не глядите, ви грішите. Чому така? В чому, на чому знаходимо підстави? Шість днів працюй, в них зроби всі справи свої. Для чого цих шість днів? О, для храму. Накормити, напоїти, вдягнути, зігріти, забезпечити. Шість днів. Ось яка повинна бути любов до себе. Шість днів треба себе любити. Якби образно це пояснити, шість днів люби себе, сьомий день полюби Бога. Але тут Бог не применшується, бо людина образ і подобіє Боже, з якої б цієї сторони не було, це все одно буде любов до Бога. Але для нас, тілесних, фізичних, акцент – бережи свій храм, бережи себе, люби себе, бо це в тебе буде розуміння любові. Коли ти себе любиш, розуміння любові. А якщо ти знаєш, що таке любов, то ти будеш знати, що таке життя. Ти будеш знати, що таке щастя. Ти будеш відчувати, що таке радість. Ти будеш відчувати, що таке хочеться жити. Казати треба, слава Богу, за те, що маю, но хочу більшого, або задовольняюся тим, що маю. Но все одно слава Богу. Тому як поживаєте? Слава Богу за те, що... Але хочу більшого, прагніть до більшого. Беріть собі, скільки вам треба. Але хочу більшого, або задовольняюся тим, з чим є. Тому слава Богу, як ваше здоров'я? Слава Богу за те, що маю, але хочу, щоб його хватило мені надовше. А не слава Богу. Кажуть, якщо ви ранком проснулися і вас болить кожен раз в різному місці, ви абсолютно здорові. Тому якщо болить, значить живий, ще маєш чуття, не вмер, мертвого нічого не болить.